З давніх давен людина мріяла літати. Українці зберегли цю заповітну мрію. І коли інші космонавти вже давно літають, українські хлопці досі мріють. А головними мрійниками є передовий загін українських космонавтів Льоні та Олесика.
А хорошо йде тренировочка, так?
Дай Бог кожен раз так. Но все равно, знаєш, Льонь, я тобі чесно скажу. Я считаю, що зря вони над нами тут издеваются оцими тренировками. Ну це просто убийство организма, оці, от, ці нагрузки.
Согласен.
Я вообще считаю, що там в космосі таких нагрузок даже, даже рядом нема.
Олесик, ти прав як ніколи. У космосі взагалі немає ніяких нагрузок. Слетать в космос — це все равно, що набухаться і в парке на землі поваляться. Единственное, каже, там важко, це при взльоті. Там таке напряжение, как будто у тебя секс сразу с шестьмя телочками.
Та ладно.
Я тебе серйозно отвечаю. Та був такий секс?
Ні, в мене такого не було ні разу.
Як це ні разу? А скільки телочек у тебе було?
Ну, п'ять було там.
Не, ну я серйозно спрашиваю.
Ні, ну, ну три.
Ну честно, космонавтская.
Ну, дві було, так.
Так, а ну держи за скафандр.
Ти нікому не розкажеш, Льонь?
Що таке?
Чуєш, Льонь? Не було у мене ще жінки. Ні одної, чуєш? От все було, а жінки не було.
Олесик, ти знаєш, що ти зараз зробив? Позорище! Ти хочеш, щоб Корольов узнав, в могилі перевернувся? Ё-моё, девственник в открытом космосе. Так иди сюда, я тобі сейчас по шее надаю тобі. Терешкова и та перед вылетом, щоб комісію пройти, а ти... Так, все, не хочу. Я ухожу из кос- космонического братства, все.
Чуєш, Льонь?
Все, нема меня, все, улетел я.
То ти що, вважаєш, що якщо я оце одновременно з шістьма не... то мене що, в космос не візьмуть?
Не возьмуть.
А давай, коли ми на Байконур поїдемо, я найду той павільйон, де ці китайошки тренуються. Їх там на шість, там сто п'ятдесят шість бігає. Так може я догоню там яку-то другу, третю там.
Не-не-не, ніяких китайошек не трогай, там птичий грипп, та ну його в баню. Повір мені, я це вже все на своїй шкурі пройшов. Давай так, если сильно хочешь в космос, то у меня в соседнем подъезде живет Светка из Николаева. Принесем ей пляху горилки, но там не то что шесть, как будто дивизия по тобі поскачет. Ходить не сможешь потом.
Хороша ідея. Все, давай допиваємо быренько пиво і пішли до Светки готуватися в космос.
Давай.
Чуєш? Льонь, а що, правда, да, що Терешкова перед вилітом?
Олесик, ты что, мені не віриш? Сейчас пойдем в архив Циолковского, я тебе видео покажу. Там такие видео, четыре часа в невесомости. Ну, правда, черно-белое.
А качество нормальне?
Качество я не гарантирую, но сюжет вот такой. Погнали! Уай!
Фани, тіфозі, інчас, торсіда. Українські фани не схожі ні на кого. Особливо це стає помітно, якщо уважно подивитися на дядю Толю і Гену, перших і поки що єдиних ультрас в місті Лубни.
Воу-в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 оу!
Блин! Ё-моё!
Ну, дядь Толь, ну що таке? Ну що сьогодні за день такий нефартовий? Ну, ну ці грають як вівці, ще менти сьогодні на вході такі злі стояли, що капець.
Що, отобрали?
Отобрали.
То ж треба було робити, як я тобі сказав.
Та я так і робив, як ти казав, дядь Толь. Взяв бутилку, відкрив, перелив в грілку, грілку прив'язав до ноги, вставив ту трубку, під морду вивів, все.
Ну і що, нашли?
Та знайшли!
В наш час менти теж беспредельничали. Ну, щоб болельщику в штани лізти, такого не було.
Так вони і щас не лізуть, дядь Толь.
Як не лізуть? Ти що, я зверху до ноги прив'язав? Блін, їх ти, інчес!
Блін! Дядь Толь, так може давай, сейчас, поки буде перерва, я быстренько зганяю це, там в супермаркет який-то, потом в аптеку куплю грелку опять, уже вовнутрь запхаю, трубку виведу.
Та сиди тут уже, дивись футбол. Ну куда ти?
Дядь Толь, чуєш, а ото що то в тебе таке?
А!
Та то ще з піонерського лагеря.
Був піонер-вожатим?
Та не, недавно заліз стирив. А-а-а, для футбола саме то.
О, все, свисток, перерва. Ну що, дядь Толь, що робимо?
Та що, доставай стаканчики, будем бухать.
Бухать?
Э, конечно, ты учись, ультрас. Как говорится, инчес, век живи, век учись.
От прикольно ти придумав, дядь Толь. Чуєш? А де закуска?
Да-да, в барабане.
Ну ти, дядь Толь, настоящий ультрас. Во-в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 о. Блин!
Синя сорочка, жовта краватка, шкіряний портфель – незмінні атрибути кожного менеджера. Але у п'ятницю ввечері ці атрибути не канають. Головний атрибут – генделик, пиво і общення. Саме так роблять менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Hello, amigo!
Серега,
Привіт, Андрюх.
як хорошо, що ти прийшов. Тут так якось не по собі. А так буде мені легче трошечки, як ти рядом будеш.
Ти чого такий зашуганий, як секретарша на випробному терміні?
Ой, Серега, не знаю. Ти будь рядом со мной, бо мені сейчас так страшно, а ти мій лучший друг.
Зараз, зараз, старичок, я быстренько тебе успокою. Бармен, е, два коктейля дупа ангела.
Що за дупа ангела?
Сам тільки що придумав. Е, бармен, намішай все, що є на барі, долий туди чотириста грам водки і два бокала пива і тащи сюди. Розказуй, Андрюшка, що трапилось?
Та що там трапилось? Вчора сижу вечором дома, ну там сижу, дивлюсь Дом два, тихенько хихикаю собі. Тут звонок в двері. Я думав, ну то Леська должна була прийти з бухгалтерії. Там он думав з нею сексі-пексі зробити. Вот. Ну, быстренько бежу, двері відкриваю, а у нас темно в під'їзді, там лампочки ніхто не вкручує. Ну, я зразу по дёснам, га-га-га. Думаю, щось якась така Леська трошки видоизменилась, знаєш. Такі бакенбарди якісь відпустила, уси такі колючі, така подкачала банки такі собі.
Ага, ага. Ага.
Я понимаю, наверное, це не Леська, так, ну, так отсоединяюсь, знаешь. И смотрю, це такой бугай стоит здоровый. И говорит мне: вы молочный Андрей Сергеевич.
Андрюха, а ти всі вопроси з воєнкоматом закрив?
Конечно, у меня ж там диагноз, м- мочусь на плоскостопие.
Ну чекай, що? Він каже, ви молочний Андрій Сергійович, а ти йому що?
Ну что я говорю, ну а что я скажу? Что я, не я, я кажу, ну, ну. А он говорит, вы в нашем банке брали кредит. пятьсот семьдесят четыре гривны восемьдесят пять копеек. Когда будете отдавать? И так кулачок, знаешь, так потрохи разминая, а кулак у него как моя, как твоя голова, Серега.
Такий кулачище.
Ну да.
Андрюха, знаєш, що це?
Кто?
Це до тебе прийшла колекторська служба.
Да?
Це такі ребята є колектори, вони ходять і вишибають борги от з таких лохів, як ти.
Блин. Ну я пообещал, кажу, да-да-да, я отдам, отдам, скоро, скоро отдам. И так дверь закрыл. Я накрылся одеялом, свет выключил, вот так два дня уже сижу.
Це нормальна практика, всі страуси так роблять. Ти на що в них кредит брав?
На мобілу. Це ж для Леськи то, що сексі-пексі мені должна була зробити.
Ну так чого ти паришся?
Так вона не прийшла, та Леська.
Ну так я за що тобі говорю? Леська не прийшла, так все, це не твої проблеми. Все, другий раз ця колекторська служба приходить, ці бугаються, зборна з греко-римської боротьби, приїде до тебе, а ти їм кажеш, так, знаєш, двері відкриєш, так під дуріка косишся, слюнка так тече, кажеш, ребята, в мене нема мобіли. Вони кажуть, а де мобіла? А ти кажеш, в Леськи мобіла. І нехай вся ця греко-римська боротьба, ця зборна, ці бугаї, нехай йдуть до неї, хай вишибають з неї. А якщо повезе, то ще й з нею жити будуть. Все, не парся.
Що, серйозно, так можна?
Да я тебе отвечаю, я постоянно так роблю.
Фу, спасибо, я же, я, ти мій найкращий друг, вот ти так, так умеешь поддержать.
Андрюшечка, тобі треба розслабитися і зняти стрес. Бачиш, вон дві дівчинки сидить.
Да. Не, вот те дві, що похожи на братьев Кличко.
Да.
Серега, ти що, такі дві горилли здорові.
Що таке? Зараз підемо за Маланом, потім ти їх сексі-пексі, потім приводиш додому. Нехай вони в тебе там посидять. Прийде ці колекторська служба, то вони тим колекторам бошки повідривають. Пошли.
Да, ну пошли тогда, як я вигляжу?
Як призовник.
А чё, чё я призывник?
По-моєму, ти опять мочишся на плоскостопие.
Серега, ну, ну не акцентируй внимание, ну чё ты, я же к женщинам иду.
День і ніч, не закриваючи рота, працюють на ниві вітчизняного шоу-бізнесу починаюча зірка співак Василь та його продюсер Валентин. Цей творчий тандем завойовує симпатії все більшої і більшої кількості шанувальників якісної фанери.
Алло, бабонька. Бабонька, позови ко мне Галкина. Я говорю, Галкина мне позови, тетеря глухая. Что? Это не, не бабуля, а, а кто? Супруга? Ой, извините. А, привет, Вася.
Продюсер Валентин, у мене до вас є дуже серйозна розмова, як професіонал до професіонала.
Очень смешно, Вася. Уже очень смешно. Что, опять пришел денег просить? Нет денег, Вася. Нет денег и не будет.
Продюсер Валентин,
Закрой рот, ты убыточный.
Вась,
Ты самый мой убыточный проект, Василий. Да, Вася, да, да Борис Апрель по сравнению с тобой, это как Майкл Джексон вот по сравнению с Иво Бобулом. Да ты знаешь, сколько ты мне денег принес за последний месяц? четырнадцать гривен, Вася. Знаешь, как я их заработал? Выбил скидочку у таксиста, когда вез тебя на концерт. Пошел вон отсюда.
ну я именно не про це прийшов з вами про- поговорити.
А о чем мне с тобой разговаривать, баран кучерявый? Ты знаешь, какие у меня проблемы из-за твоего последнего хита?
И какие это у вас проблемы?
Что это за песня «Кака в небесах»?
Как?
Да ни одна радиостанция даже за деньги не хочет крутить эту песню.
Продюсер Валентин, ви би хоч як мій продюсер правильно називали название песни. Не «Кака в небесах», а «Как у небесах». Це песня про неземну любовь в небесах.
Послушай меня, ты баран кучерявый, это только ты и я, твой продюсер, знаю, что это «как у небесах», про любовь и такое.
Да-да-да.
А вся Украина слышит ушами «кака в небесах». Иди отсюда к черту.
Так вот, продюсер Валентин, от про цю всю Україну я хочу з вами побалакати. Я придумав, що нам треба зробити е, мій сольний концерт в Палаці Україна.
Вот, Вася, единственное, чего ты научился, да, вот что ты взял из украинского шоу-бизнеса, так это понты. Вот тут ты, конечно, мастер, Вася. Ты что, идиот? Даже Эрос Рамазотти не собрал сольник в Палаце Украина.
Так,
Да, ты понимаешь, сколько сейчас это стоит?
да вот я...
Аренда Палаца Украины это сорок тысяч долларов.
Так, сорок тысяч, так.
Свет, звук, шоу, сауна с телками, но это для меня. Но все равно это сто тысяч долларов США, Вася. Где ты возьмешь такие деньги? На твой последний концерт в Д К железнодорожников пришло три урода и те случайно.
Во, продюсер Валентин, вот вы послухайте тепер меня. Я реально предлагаю схему, щоб ми з вами срубили бабла.
Бабло?
Да-да-да, бабло, бабло. Скільки ви казали? сто тисяч доларів?
Да.
Ми заработаем ще більше, продюсер Валентин. Смотрите, що я придумав. Значить, ми е, на цей мій концерт приглашаємо ще Мадонну, Енріке Іглесіаса і цю групу Квін. А! А! Продюсер Валентин, чувствуєте? Запах грошей, готовьте сумки. А-ха-ха!
Браво, Василий. Схема просто замечательная. Объясни только мне, недоразвитый, вот каким макаром ты завлечешь всех этих ребят сюда, в Украину?
Продюсер Валентин, от ви иногда все-таки буваєте такі, як сказати, ну не, не тупий, ну не даль...
Сломаю нос.
Е, Объясняю. Дивіться, значить, що я придумав? Ем, е, ми беремо телефон і дзвонимо цій Мадонні, кажемо: алло, добрий день, це Мадонна? Чуєш, Мадонна, ви могли б приїхати на концерт, у нас буде виступати Енріке Іглесіас. Вона каже, конечно, могу. А-а-а. Ми говоримо, сейчас ми вам перезвоним. Беремо трубку, трубку, кажемо, алло, це Енріке Іглесіас? Ні? Позвіть, будь ласка, Енріке Іглесіаса. Він бере трубку, каже, Енріке Іглесіас, у нас уже на концерті Мадонна. Приїдеш? Він каже, да, конечно, приїду. Ми говоримо, подожди, сейчас ми тобі перезвонимо. Потім беремо трубку і кажемо, алло, це група Queen? Чуєте, у нас тут є концертик, у вас на разогреве буде Мадонна і Енріке Іглесіас. Да він скаже, да супер, ми їдемо. А! А! Афиша! Зірка Василь собирает друзей. Мадонна, Иглесиас, Квин. Ба! Антон бабло заработаем!
Послушай, Василий, на самом деле схема даже очень интересная, как для твоей башки. Но объясни мне, пожалуйста, что на концерте будет делать Зирка Василь, то бишь ты.
Продюсер Валентин, я буду делать те, ж, чому ви мене научили. Я выйду, а передо мной стоит такий весь зал, цей Палац Україна, и я таки набираю так вдох и начинаю. Семечки, программка, бинокли, семечки, программка, бинокли, ребята, семечки, программка, бинокли.
Пошел вон отсюда!
Продюсер Валентин, ну це реальна схема, продю...
Убирайся отсюда к чертовой матери, придурок! Эта схема не работает! Забавный малый, дурак дураком, но такие идеи приносит. Алло, Лариска, перезвони Курниковой, спроси, почем сейчас Иглесиас, есть одна схема.
Кажуть, що українське телебачення не має свого обличчя. Це неправда. Має навіть два. Нехай дебилкуваті, але свої, рідні. Це ведучі Файна ТВ, Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Тож, якщо подивитися на ці лісові насадження з висоти пташиного польоту, то можна чітко прочитати, куди колектив Радомишльського лісгоспу послав свого начальника. Прикро, але м- м- цензура не допускає цей надпис у книгу рекордів Гіннесу. Боріться за справедливість всіма доступними методами. Це був Зіновій Пипка, а зараз буде Інокентій Бест. Так, ребята, давайте распечатывать, а не писать тексты от руки. Ну кто это может понять? Елки-палки.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж, як завжди, для вас сенсацію з околиць славного міста Дніпродзержинська. Запитається мене, що я тут забув, а я вам розкажу. Я прийшов подивитися на розкопки, які проводить відомий український археолог Альберт Аполлонов Данченко. І розкопує він тут, що ви подумали, Атлантиду. Я не знаю, що забула ця Атлантида в околицях Дніпродзержинська, але давайте запитаємося про це у самого а, Альберта. Пане Альберт! Пане Альберт, можна вас на хвилиночку? Е, будь ласка, є кілька вопросів, Файна ТВ для вас. Добрий день. Е, то, то, скажіть, будь ласка, то як ви думаєте, що тут забула Атлантида?
Так, добрий день. Я вам скажу, що це все це рух земної кори. Постійний підземний рух земної кори. Я розчитав, що Атлантида зараз проходить участок Конотоп-Северодонецьк.
Тобто ви хочете сказати, що під землею щось постійно рухається, та? Та щось рухається?
Да, постійно по-любому руху, це дуже простий приклад. Якщо у вас є час, я вас зараз можу тут закопати. Закопати і десь через місяць ви будете вже в Ужгороді. Але не бійтеся, я там перезвоню своїм цим <laughs> закарпатським археологам, вони вас там откопають.
Чуєте, такого, поки що не треба нікого нікуди закопувати, просто скажіть, а вже от ви до чогось там докупались, якісь є от свідчення реально, що тут була Атлантида, га?
Ага, то понятно, дивіться, я стою по коліно в лайні. Це понятно, що то нормальна людина не може стільки наробити. Це дурню сразу стає все чітко понятно, що це поднатужились атланти. Атланти держать небо на каменных плечах. А то ж натуга. Ото ж.
Але ці от, знаєте, деякі вчені науковці кажуть, що от подібне робили трипільці. Звідки така впевненість, що були атланти, а не, наприклад, що не був якийсь там ем, стародавній дніпродзержинський е, мамонт.
Так, зразу понятно, що ви повний профан в археології. Дивіться, що я знайшов. Оце що, по-вашому?
Ну, та тут їжу понятно, та якби і глядачі погодяться, що кістка. Ну, може, яка корова здохла, я звідки знаю, що.
Яка це кістка? Це той самий такий загадочний палець Атланта. Палець Атланта ще у Платона, у трудах його була описана легенда, що коли Атлантида тонула, ну тобто гайки вже все, заливали їх водою, вийшов самий головний Атлант і показав фак богам. Боги отой палець йому оторвали і закинули аж в степи туди під Дніпродзержинськ. Якщо ви відкриєте любий то древні, древню енциклопедію атлантів, Дніпродзержинськ там у них на атлантичному означає оторваний палець богами. Тобто воно і є оця находка, палець Атланта знайшов я.
Ну що, дорогі глядачі Файна ТВ, єдине, що я зараз можу сказати, що фактично, от після того мільйона доларів, який знайшли в кабінеті львівського судді, це друга найцінніша знахідка в Україні за минулий рік. Чого я вам бажаю, знаходьте своє щастя кожен день і доброго вам здоров'я. З вами був Інокентій Бест, спеціально для вас від Файна ТВ. Толік зняв? Блін, чорт, чуєш, а що ти реально тут риєш?
Та блін, ще як в армії служив тут, з пацанами закопали кабеля, наверное, тонну тут. Тут одной меди, наверное, на штук сто баксов, понимаешь? Я це копаю, не можу понять, де воно. Ну, вроді тут ми з Вадиком курили, ну, вроді я, я фіг. Пацани, якщо у вас є, давайте щось зробимо.
Толь, став камеру, а я лопати.
Да, беріть лопату, я в долю, я поділюсь, давайте.
Став камеру, давай.
Давайте, хлопці, бо зараз менти під'їдуть, давай. Ха! Ха! Ха!
Ілона Давидівна та Анжела Петрівна впевнені, що слово «прибиральниця» пішло від слова «Клеопатра». І ніхто, крім них, не може зрозуміти цієї логіки. Але коли ти працюєш у Верховній Раді, навіть на посаді прибиральниці, то закони логіки не для тебе.
Видели ночь, гуляли всю ночь, до утра, с утра.
Анжелочка.
Видели ночь, гуляли всю ночь, до утра.
Анжела, Анжела Петровна, ну харе орать, башка раскалывается, господи, если б ти знала, як це сложно спать на сходах. Я сьогодні ночью собі відтиснула весь целлюлит з правої сторони.
А я тобі казала, Ілона, злазь до мене на перила.
Не, все-таки, Анжелка, що не кажи, ну так ярко, як ми вчора отпраздновали День пограничника, мы не праздновали никогда. Я, я поняла, что уже все, как бы финиш, когда начала лифт вызывать кнопкой для голосования.
Конечно. А я поняла, что финиш, это знаешь, уже когда мужики начали дарить нам свои депутатские мандаты. Осталось таки по, в паспорте фамилию поменять, и можно пользоваться. <laughs>
Да, хороші ребята ці депутати, но не всі. Це паскудник малий вчора лапає мене по ногам, порвав колготи. Я кажу, руки, кажу, убери, сопляк, кажу. Ця крошка, кажу, не твоя, кажу. Моє серце отдано регіонам. А він поліз, подер, под...
Я, если хочешь,
Нестор потім підійшов і в мордяку йому, на, каже, не трогай женщину, красавець.
я говорю, если хочешь, то я могу дать тебе видео, я на телефон записала, тільки не на свой. <laughs> Не помню.
Чуєш? А як тобі цей прикол, коли цей нежданчик такий в окне появился? Як Леонид Михайлович Черновецкий в разгар праздника решил поздравить их сквозь окно так. Вау!
Я офигела. Понимаешь, все говорят, Черновецкий космонавт. Да він Бэтмен. Реально Супермен.
А з ним цей Пітер Пен ще юний прийшов.
Малий Олесик, отставний, как штабс-капитан, приніс і подарив, як це подарок, він сказав, самое дорогое, да, земля в цветочном горшочке.
Що є в Києві.
Каже, це під сільхозпризначення земля, тут уже посаджено, угадайте що. <laughs>
А як Інна Богословська вже так під кінець вечеринки, така вже так трохи і так кренула в сторону. Так в мішочок руку запихає, винімає такий точильний круг і каже: Юля Володимирівна, каже, це, каже, вам, бо щось ваша коса затупіла, поточіть.
Харе бухать, Илона, я тебе серьезно говорю, харе бухать, потому что знаешь, где я свой веник нашла сегодня?
Де?
У спикера в кабинете на столе в вазе стоял, в вате и в мусоре украшенный.
Що твій веник? Ти знаєш, я сьогодні швабру так піднімаю, так, так. Хабась, а на ній женські труселя.
<laughs> Прикольно.
Так подивилась по розміру вроде Вітренко.
Ну, нормально, буду тебе нова полова тряпка.
А, ты пробовала хоть раз пол помыть стрингами?
А ты в туалет заходила? Я зашла, там колеса валяются.
Димедрол?
Да какие димедрол? Автомобильные колеса от Мерседеса. Пацаны собрались скаты палить, я только не помню кто.
А самое интересное, Анжелочка, что я так захожу сегодня в сессийную залу, глядь, а там вместо четырёхсот пятидесяти кресел только сто.
Ты тоже это заметила? А я еще думаю, что в коридоре вместо карты Украины карта Киева висит. Еще такая вся подеребанина, там кум, брат, сват, Сережа Т О.
А я, знаєш, що роздражає з самого утра? От чого вони цю вивіску, там, де була Верховна Рада України, поміняли на Київська міська адміністрація? Я не понимаю.
Ёлки-палки, Илона, я все понял. Ти ж ми після того бухача в Верховній Раді залізли до Черновецького в Роллс-Ройсі, поїхали на автопаті в Київраду. Валим отсюда, пока люди не начали заходить.
Давай быстро, ну сейчас Кличко прийде, він довго розговаривать з нами не буде.
Давай бегом, видели ночь, всю ночь до утра, до утра.
Гуляли всю ночь до утра! Анжела, иди, я прикрою.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.